Сполучені Штати Америки перекинули озброєний майже сотнею крилатих ракет есмінець до входу в Чорне море на тлі повідомлень про підготовку нового російського наступу в Україні та погроз президента Росії відповісти не тільки бронетехнікою на постачання Києву західних танків.
Работают посредством ПВО.
Посредством ПВО. Да нет.
То есть, ясно, готовят еще пару неприятных сюрпризов.
Пройти безпосередньо у Чорне море флоту США не дозволяє конвенція Монтре, згідно з якою під час бойових дій протоки Босфор та Дарданели закриваються Туреччиною для військових кораблів, не приписаних до чорноморських портів. Тим не менше, перебуваючи поблизу Стамбула, американський есмінець здатний дотягнутися ракетами до Криму, Ростовської області та Краснодарського краю. Цей есмінець за американською класифікацією «Дестроєр» належить до однієї з найбільш вдалих військово-морських платформ есмінців Арлі Бурк клас. Такі кораблі неодноразово заходили до Одеси. Зокрема, як повідомляє український журналіст Андрій Цаплієнко, вони неодноразово знімали на бортах есмінців «Портер» та «Росс» велику кількість американських крилатих ракет. З ракетного озброєння такі есмінці мають два блоки вертикального старту на 90 томагавків та інших крилатих ракет, а також два пускових гарпуни.
Ось сьогодні міжнародна слідча група зробила заяву, що в них є докази щодо того, що рішення про передачу Буку так званим бойовикам, ухвалював особисто президент Росії Володимир Путін.
Тому що в даній ситуації навіть крайнє рішення Ради Європи щодо формування Міжнародного суду вже передбачає, що це може бути як Нюрнберзький суд, це ще третій фактор. Практично вже є чіткі орієнтири, що формувати, яким чином, як притягувати до відповідальності винуватців війни, в першу чергу Путіна і його найближче оточення. Я вже не говорю про військове керівництво, керівників спецслужб. Але дійсно ми реально говоримо, що по різним каналам і з боку США, і посередників, особливо Ердогана, навіть було домовлено і з Китаєм, і з Індією, що вони ведуть переговори з Путіним щодо виводу військ і відновлення статус-кво, тобто формату міжнародного права з виведення військ з території України. От, і всіма, так сказати, наслідками юридичними, компенсаційними, але не знищення режиму Путіна. Тобто він ще залишається, йому дають якусь індульгенцію, тобто він ще може залишитися при владі, зберегти режим з урахуванням того, як буде обстановка в Російській Федерації. Але, відповідно, під жорстким міжнародним контролем не допущення майбутніх актів агресії. Але це вже інша історія. Але зрозуміло, що він на це не пішов. Він відповів, що тільки на умовах Росії він буде змушувати Україну і Захід йти на реальні поступки, але зафіксувати ті, як він сказав, здобутки, які він вже провів в плані окупації України. І зрозуміло, після цього пішла серія конкретних уже і звинувачень щодо його діяльності. І раніше, от я прямо скажу, навіть в суді по MH17 Завжди обходили самого Путіна. Тобто всі були винні. Гірки, наприклад, військові, там, офіцери, виконавці, навіть генерали, які керували цим процесом, займалися переміщенням, давали команди. А тепер те, що було відомо і СБУ, і розвідці українській, і нашим міжнародним партнерам, зафіксовано процесуально і технічно, що військові чітко вказали, що команди на передачу таких зенітно-ракетних комплексів може дати тільки президент Росії, і що він так давав. А тепер я скажу по самому порядку передачі озброєння, тим більше якимось утворенням, так сказати, так називаємо ЛНР, ДНР. Таким структурам ніхто б не посмів би, ні міністр оборони, ні глава ФСБ щось передати такого рівня. Тільки однозначна вказівка або мінімум санкція президента Росії. Тому вже і переговори, які підтверджують цей процес, і сама факт переміщення, і саме головне збиття Боїнга, а це величезні жертви, вже кваліфікуються як системний злочин і акт тероризму. Перший етап пройшов, може бути другий етап. Путіну казали шлях, який це може бути. Зрозуміло, що і по іншим напрямкам, як ми говоримо, європейські структури, і вже формування судів під те, що будуть розслідувані злочини, от, йому кажуть шлях, який є. Але в даній ситуації Путін рахує, що він все-таки і зброєю, і новою концепцією, так сказати, проведення наступальних операцій змусить і нас, і Захід до переговорного процесу, і тому зараз все-таки ставку робить на силу ще якийсь час. От, хоча і інша є інформація, що є більш така глибинна, оперативна група, яка працює і з його оточенням, і яка веде до того, щоб все-таки вийти з стану війни, тому що вона приведе до системних втрат не тільки з боку України і наших партнерів, а фактично це дезінтеграція Російської Федерації, а якщо втягування в глобальну війну і ядерну, то це фактично нейтралізація і всіх народів, і людства. Тому в даній ситуації ми жорстко ставимо альтернативи. Або все-таки йдеш на умовах світу, і ці моделі дають, передають через Ердогана, передають його через довірених, я прямо кажу. І в даній ситуації цей процес з одного боку наче отримав підтримку. І за нашими даними Росія сказала, да ми ж будемо розглядати це питання, будемо пропонувати. А це про те говорить, що оточення Путіна вже не впевнене, що він виграє, і що з ним є перспектива, і що їм реально прийдеться відповідати. Тому, умовно, як колись було, пам'ятаєте, по фільму «17 миттєвостей весни», коли Карл Вольф вів переговори, але під егідою уже Гіммлера, вже такі посланці є. Але сам Путін оце може глибоко не ставиться до відома, або в цілому загальна санкція є для того, що увидять переговори, там ми далі побачимо, на яких умовах ми будемо домовлятися про мир. Тому в даній ситуації, я ще раз скажу, це буде довготерміновий процес, тягучий процес. Коли він прискориться, коли ми дійсно матимемо і озброєння, і неміряну кількість, я прямо скажу, боєприпасів, матимемо перспективи не тільки оборони, умовно, Донбаса в цілому, але і перспективи визволення Донецької, Луганської області, півдня України, тоді вже буде інша розмова і інші позиції Путіна. Він тоді буде хвататися за ці переговорні процеси, за ці канали, які пропонують сьогодні йому мир.
Угу.
Путін не може знайти форму, як вийти з війни, я прямо скажу. Він вже давно з березня місяця хотів би вийти з війни.
Але мені здається, що в нього якісь, ну, судячи з нього, проблем немає.
Але
Все там окей, воюємо. То для нього це, мені здається, така Сирія.
у нього інша концепція. Він зараз прийняв концепцію, це затяжна війна, глобальна війна, священна війна, тобто вже нові постулати, вже не якісь там демілітаризація або денаціоналізація України, а просто да, глобально будемо воювати до того часу, поки не притиснемо Захід весь, не погодиться на ці умови, а Україна, відповідно, не здасться.
Сирія.
Це його стратегічна мета. Але внутрішньо, я прямо скажу, і він, і його оточення розуміють, що це не здійсненно. Фактично, навіть маючи той потенціал, який вони сьогодні говорять, що він безмежний, от, він вичерпаний, особливо і не тільки там в людських ресурсах. Росія не така велика країна, як говорять, та там безмірно ресурсів. Не безмірно. Я просто хочу всім сказати і нашим глядачам, і ми між собою. От 140 мільйонів, а тим більше, якщо вже виїхало біля 5 мільйонів, якраз боєздатного населення, прямо скажу, по військовому форматі, я говорю, там економічно, так сказати, ефективно і тому подібне, це вже надзвичайно мала кількість на одну шосту частину світу. Це мізер, це колосально. Утримати таку країну таким ресурсом людським неможливо. Тому нехай подивиться, що станеться з Росією. А прямо скажу, отих з позицій зазіхання дуже багато. Не тільки Китай, а дуже-дуже багато хто швидко повернув, як вони говорять, законні території, які забрала Російська Федерація. Тому в нього є загрози з різних боків. Він, як знаєте, як ото вже загнаний пес намагається гавкати і на Молдову навіть там, наприклад, на Прибалтику, на Фінляндію, на Японію, на всіх. Ну неможливо з цим воювати, навіть при тих ресурсах. Тому в даний момент, поряд з тим, що він демонструє, що в них безмірно всього, я прямо скажу, в нього обмежено, особливо зброя, високоточна, техніки, боєприпасів вже мало, навіть тих ракет балістичних, які сьогодні вони пускали, там дві ракети, усе вже є дефіцит. Він намагається щось поповнити, але для великої війни цього недостатньо і неможливо. Тим більше обмежено в технологіях, поставках, навіть якщо вони там мають і посередницькі фірми західні, вони скільки не поставлять, і китайські незамінники не пройдуть, і Китай не зацікавлений дуже потужно підтримати Росію, щоб вона теж не піднялась на ноги. Тому в даній ситуації він шукає реально вихід для себе, в першу чергу, як йому вийти достойно, і, зрозуміло, з міжнародними посередниками. То він зондує, і включаючи Медведєва, а можливо, ми відпрацюємо таку паралель якраз по корейському варіанту. Там йшла міжособна боротьба з підтримкою Союзу і СРСР, а тут конкретна Анексія території, агресивна війна одної країни проти другої. Це дві, як то говорять в Одесі, великі різниці. Конкретна агресія, порушення принципів міжнародного права, захоплення територій, вбивство людей і катування – оце реальні наслідки. Це чистий фашизм, якщо ми говоримо. Тому в даній ситуації він розуміє, що кваліфікація буде однозначна. І на міжнародних рівнях, і вона вже чітко звучить, і в слідчих групах. Тому і сьогодні треба якимось чином все-таки залякати і Захід, і Україну, показати отой вал, який вони організують через півроку, не через 2-3 дні, там, через 10 днів, дехто говорить. Це тільки секторальне сьогодні буде посилення. За 10 днів, за 2 тижні. От, наприклад, ми говоримо Бахмут, Авдіївка, надзвичайно тяжкі бої будуть, Сватово, Кремінна, частково Запоріжжя, ну це сектора. А він готує великі оті наступальні операції, десь, наприклад, кінець весни, початок літа, і буде намагатися якимось чином тиснути на Україну. Перспектив немає, ще раз скажу, щоб ми не просто не падали в обморок всі. Немає, тому що навіть 200-300 тисяч нічого не вирішують. На 2600 фронту, включаючи Білорусь, як дехто говорить там. Не зможе він зайти туди, тим більше не маючи таких потужних ресурсів, а під це ми вже зараз готуємо надзвичайно потужних протидій з урахуванням і західних підтримки, і потужних уже систем, які будуть бити їх ще на підходах по 150 кілометрів, 80 мінімально. Оце те, що буде знецінити їх зусилля навіть при великій мобілізації. Зараз жива сила не вирішує проблему.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.